Третій кілометр, а мені вже весело. Цей день настав. Стартую двісті кілометрів по ґрунтах. Не знаю, що з цього вийде, бо можемо бачити, два дні йшов дощ. І що з тих ґрунтів зараз не ясно. Ось так підготував велосипед, дві фляги і багато батончиків. Сподіваюся проїхати з мінімумом зупинок. Хто пише ці треки, красавчик, звісно. Я стільки нових доріг вже відкрив для себе, що це капець. двадцять кілометрів, чик, політ нормальний. Перший підйом за двадцять кілометрів. Щось пішло не по плану. Помилка навігації. Ну нічого, мені до тої посадки ніби. тридцять кілометрів, чик, політ нормальний. О. Хорош. Хорош. Оце хорош. Такий бур'ян небезпечний для перекидки. Проїхав Турбівську петлю е, зі сторони Свердлівки. Е, не знаю, чи я проїду цих двісті. Е, дуже багато бур'яну по цьому трекові. Бур'ян прямо забиває перекидку і його треба витягувати. Бо якщо заклине, то буде біда. От. І багато неточностей по треку. Ну, типа їдеш, оп, такі хащі непролазні. Треба шукати об'їзди. Коротше, якщо навіть вийде, то це займе багато часу. Зловив колію в траві, там травою заросло все. Вийшов через руль, і ніби нічого так. Трохи лікті там, ну то таке. Їдемо далі. шістдесят п'ять кілометрів. Трейл почався.
Нормальок. Почалося болото. Жорстко. Бля. Це прямо таке, як масло налипає. сімдесят кілометрів чік в лісопарку Вінницькому. Тут так лісовози розбили дороги, що це вже не стежки, а якісь випробувальні полігони. І я у Вінниці. Зупинка лісопарк. Будьте ввічливими, поступайтеся місцем людям похилого віку та вагітним. Двері зачиняються. Отака штука. Якщо я не помиляюсь, тут є десь джерело. Так. Є. Нічого себе. Джерело. Отака дорога — це жесть. Витрясає всю душу. Бля. Бульк. А. Шоколад. Це напрямок між Зарванцями і Березино. Є багато людей сюди їздить кататися, блін. Не знаю, по чому тут кататися. Тут так всю душу витрясає. дев'яносто кілометрів. Політ нормальний.
Не туди. Є. А куди? Ого. А це нормально? А мене тут вовки не з'їдять. Да. Хорош. Йду чітко по треку. Тільки в мене одне питання. Мене тут вовки не з'їдять на цьому бреветі. О, бля. Заплутався в будяках. Да. Це серйозно. Це що, що таке, блін? Да. Дивіться, яку я штуку знайшов в лісі. Це що, король яблук чи що? Масштаби, масштаби вражають. О, блін. Ти що, ти що? Блін, це серйозно. Як його... А! Так, давай, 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 глибоко тут чи ні? Є! Нормально. Я поки що ще не впав в болото. Ну, можна сказати, пропетляв. сто кілометрів! Політ нормальний, пушка, бомба, ракета.
Да, цей бревет типу по рівнині, але вимотує він ще більше, як той, що на юго.
сто десять кілометрів. Польот нормальний. Кайфова дорога гравійна в Калинівському лісництві. Для тягачів зробили, щоб дафи заїжджали. сто двадцять кілометрів. Політ нормальний. Десь біля Калинівки.
Тулим.
сто тридцять кілометрів чик. Я тут був. Тут місяць тому стояла пасіка на сонях. Уже нема. І ще сімдесят з лишнім км.
О, ти хорош. Це міст капітальний. Як це ще ногу не зламати? Нормально.
сто сорок кілометрів чик. Польот нормальний. Я думаю, чому мені так важко їхалося? Бо, блін, я проїхав кілометрів сто двадцять проти вітру. А зараз за вітром пішов, відкрилося друге дихання, життя налагодилось. сто шістдесят кілометрів чик. Політ нормальний. Е, ну, типу, така гравійна дорога, але великі камінці.
Село Дружне, або Калинівський, або Липовецький район, не знаю. Це такі села, в яких ще можна коней побачити, бо біля Вінниці вже нема.
сто сімдесят кілометрів чик. Чуть-чуть підустав, така усталость чуть-чуть є. Ну нічого, польот нормальний.
сто сімдесят кілометрів. Я знаю це село. Я тут бував. Це село Костянтинівка. Блін! Капець, цей круг величезний. Капець. Ну я думав, мені ще тридцять кілометрів додому. А від Костянтинівки буде більше, навірно. Це жесть велике коло. Блядь, пів Вінницької області.
Шурую по насипу, типу гребля, між річкою і ставком. Прикольно виглядає на катах, типу по воді трек.
сто дев'яносто кілометрів. У мене вже розрядився навігатор. Е, я подивився, на телефоні ще є кілька відсотків. Я подивився трек. Тут вже через лісу, Лисіївку, Сосонка. Я вдома. двісті кілометрів Сосонка. Додому ще кілометрів вісім. Приїхати додому, помитися, похавати і виїжджати на друге коло. Взагалі на цей бревет дається так само, як на асфальтний, тринадцять з половиною ніби годин часу в залік. Я то його проїду, і в мене зараз зі всіма зупинками дев'ять тридцять три в дорозі. Але в Вінниці можна на пальцях перелічити кількість людей, які кладуться в тринадцять годин. Тому треба телефонувати до цього начальника бреветів Францію, Макрон чи хто там завідує ними, і казати, щоб на ґрунтові давав більше часу, бо нічого не буде.